Всім привіт! З вами Кіноманія, і це останні п'ять епізодів серіалу «Покручений метал». Чоловік з амнезією повинен доставити посилку через усю країну, по дорозі відбиваючись від поліцейських, бандитів і божевільного клоуна.
Гра почалась.
Джон привозить врятовану мовчунку в кафе неподалік. Згодом дівчина приходить до тями. Вони починають з'ясовувати відносини, але сварка закінчується на доволі романтичній ноті. Вранці мовчунка намагається непомітно втекти, але дзвіночок на дверях розкриває план дівчини і будить Джона. На вулиці вони помічають, як прямо на них йде дивний шторм з різнокольоровими блискавками. Така погода змушує мовчунку повернутися в кафе. Дуо проводить час з користю, грають в ігри і розповідають цікаві факти один про одного. Після чергового сеансу інтимної близькості Джон пропонує мовчунці поїхати в Чикаго разом. Після доставки посилки вони зможуть поселитися в місті та нарешті пожити більш-менш спокійним життям. Але така пропозиція змушує мовчунку згадати доволі неприємний досвід. Вона одного разу вже пробувала стати громадянином і підписала контракт на чотири роки. За договором вони повинні були працювати на громадян, але ті ставилися до них як до якихось тварин. Навіть робили прикраси з вух та пальців, які відрізали у підлеглих. Одного дня одна з працівниць влаштовує стрілянину через те, що їй не видали громадянство і будиночок коло моря, заради якого вона терпіла всі ці принижування цілих чотири роки. Брат і сестра розуміють, що їх скоріш за все також обдурять і нічого не дадуть. Вночі вони вбивають своїх господарів і на викраденому катафалку мчать назустріч кращому життю. Розмова закінчується сваркою, через що Джон і Мовчунка сплять по різних кутках. Вночі вони натикаються один на одного на кухні, де Мовчунка вибухає емоціями. Вранці Джон прокидається один і думає, що подруга все-таки втекла, але вийшовши на вулицю, бачить, як мовчунка складає провізію в багажник. Дуо вирушає до контрольної точки, місто Чикаго, але доїхавши до точки призначення, Джон не бачить жодного моста, тільки водний бар'єр навколо всього міста. В хліві неподалік відчиняються двері, які ведуть в підземний бункер. Там з Джоном зв'язується відправник посилки – Каліпсо. Джон бере вантаж і вирушає до точки призначення. По дорозі Джон планує новий варіант маршруту та вирішує заїхати в спеціальний бар для кур'єрів. Тим часом Стоуну, який дивом вижив, доповідають про Ласуна. Божевільний клоун захоплює один блокпост за іншим і навіть не збирається зупинятися. Ласун разом зі своїми відданими фанатами добирається до психіатричної лікарні. В ній клоун провів майже все життя через те, що вбив в'язальними шпицями собаку. Божевільний хоче показати Стью свою палату. Там чоловік натикається на двох скелетів. Це мама та відчим Ласуна. Клоун зачинив їх тут, так як батьки ні разу не навідали сина за всі роки, проведені тут. Коли почався апокаліпсис, Ласун знайшов їх і привіз сюди.
Розтрощив залишки тіл, Ласун повідомляє, що екскурсія завершена. На вулиці дуо бачить тіла своїх товаришів. Стью помічає снайперів і прибирає Ласуна з лінії вогню. Стоун наказує Майку та ще одному поліцейському піти добити поранених, а на зворотній дорозі прихопити маску клоуна в якості трофея. Але чоловіки вижили. Ласун вбиває одного поліцейського, а Майка залишає в живих, так як той обіцяє розкрити місце знаходження Стоуна. Тим часом Джон і Мовчунка доїжджають до бара. Там дівчина знайомиться з Мері, першокласним кур'єром і колишньою дівчиною Джона. В барі не можна обговорювати роботу і проносити зброю. Випиваючи спиртовмісні напої, Мовчунка за розмовами дізнається багато цікавого про минуле Джона. Ввечері на вулиці Джон випадково проговорюється, що це його остання доставка. Мері починає розпитувати, і Джон каже, що за цю доставку він отримає громадянство. Коли решта дізнається про нагороду, то вирішують забрати у Джона посилку. Починається значна бійка, де в хід йде все, що потрапить під руку. Мовчунка та Мері сходяться у протистоянні, в якому колишня дівчина Джона програє. Мовчунка вирішує проявити милосердя і не вбивати Мері. Але коли та знову нападає ззаду, то дівчині нічого не залишається, як назавжди заспокоїти ненормальну. Після дуо уїжджає. Джон вперше дозволяє мовчунці сісти за кермо. Вони навіть не здогадуються, що Стоуну повідомили про їх місцезнаходження і поліцейський готує пастку. Поки Джон відходить від вчорашнього прийняття алкоголю, мовчунка знаходить обгоріле фото сім'ї Джона, але фото вилітає у відкрите вікно, через що їм доводиться зупинитися для проведення пошукових робіт. Тим часом до автомобіля крадуться троє бандитів з угрупування праведників. Джон та мовчунка вбивають двох, але третьому все-таки вдається викрасти автомобіль. Мовчунка вибачається за все це, але Джон мовчки йде далі. Згодом вони чують звук, який доноситься з притулку праведників. Джон вирішує забрати свій автомобіль, але перед цим потрібно повернутися до вбитих членів угрупування. Щоб зійти за своїх, потрібно заволодіти масками банди. Опівночі дуо доходить до табору, де панує безлад і легковажність. Згодом з'являється лідер, якого кличуть проповідник. Після полум'яної промови йому вручають подарунки, серед яких автомобіль Джона. Кур'єр занадто вірить в себе, тому пропонує проповіднику виграти автомобіль у поєдинку. Проповіднику без належних старань вдається подолати Джона. Він наказує зачинити в клітці зухвалого чоловіка. Тим часом мовчунка за допомогою розвідного ключа намагається заспокоїти сектанта, щоб викрасти автомобіль. Поки праведники підвищують кількість алкоголю в організмі, мовчунці вдається звільнити Джона. Вона пропонує забиратися геть, але чоловік не хоче залишати тут свій автомобіль. Коли труп механіка знаходять, піднімається тривога. Мовчунка їде подалі, а Джон вирішує повернутися до свого автомобіля. Його помічає проповідник.
У запалі битви сектант пошкоджує бензобак. Джон знову виходить переможений з протистояння. Коли проповідник хоче вбити Джона, автомобіль вибухає. Мовчунка бачить цю жахливу картину і вирішує, що Джон покинув цей несправедливий світ. Але чоловік дивом вижив. Він приходить до тями і не виявляє нікого біля себе, тільки понівечений вибухом автомобіль. Він згадує день, коли був ще підлітком. Тоді Джон вперше побачив Евелін, яка стала йому вірним товаришем на протязі довгого часу. Тим часом Ласун разом зі Стю та полоненим Майком обчищають черговий аванпост Стоуна. Вони знаходять припаси та чимало зброї. Коли Ласун відходить налити невідому речовину в розпилювач, Майк намагається переконати Стю, що потрібно звалити від цього божевільного. Але він не хоче кидати свого нового друга, незважаючи на те, що у нього не все гаразд із головою. Стю пропонує Ласуну забути про Стоуна і почати життя спочатку, але клоун хоче поквитатися зі Стоуном, так як у нього є особиста образа на поліцейського. Тим часом мовчунка намагається розібратися, куди їхати далі. Вона не помічає мертвого оленя на дорозі, через що злітає в кювет. Згодом до неї підходить дивний чоловік. Після милої розмови він направляє на дівчину пістолет і наказує віддати посилку. На допомогу дівчині приходить фітотерапевт, яка приєдналася до автомобільного конвою ВОЦ. Вона випускає стрілу в голову чоловіка, зводячи всі його старання на нівець. Всередині міста на колесах вона зустрічає Джона, якого вважала загиблим. Мовчунка ображається на нього, так як автомобіль був йому важливіший за неї та не хоче слухати слова вибачення. Воц каже, що до Сан-Франциско вони не поїдуть, але довезуть якомога ближче до міста. Щоб доставити посилку, у Джона залишається тільки два дні. Разом з мовчункою вони приступають до модернізації нового автомобіля, лагодять мотор, ставлять броню і кулемети. Поки мовчунка відпочиває перед дорогою, Джон облаштовує бардачок для сокир подруги. У них зав'язується душевна розмова і вони миряться, але бесіду переривають поліцейські, які обстріляли вантажівки. ВОЦ повідомляють про трьох померлих. Всі починають готуватися до запеклої битви. Вони проїжджають повз стіну, зроблену із безлічі автомобілів. Проїхавши далі, конвой нічого не знаходить, тільки декілька покинутих автомобілів на парковці. Побачивши написи «Спротив» на автомобілях, мовчунка розуміє, що це засідка. Всі готові до протистояння. Раптом здалеку чується дитяча мелодія, після чого ракети підривають автомобілі з копами. Це Ласун, який за покликом серця також приїхав сюди. Він виливає горючу речовину собі на голову і просить Стю зробити йому вогняну зачіску. Поліцейські, Ласун, Джон та Мовчунка і Воц на модернізованому боліді сходяться у заворожливому зіткненні. Дуо навіть знаходить час поговорити з Ласуном і похвалити за нестандартну зачіску. Також бачать Стю, якого вважали загиблим за те, що він відпустив правопорушників. Під час цього Армагеддону Джону доводиться мінятися місцями з Мовчункою, щоб полагодити кулемет. Стоун починає переслідувати головних героїв. Він випускає ракету, але в останній момент її перехоплює Воц.
Жінка проїжджає ціле коло по трасі та спрямовує ракету на помічників Стоуна. Один із поліцейських ранить лікаря з кулемета, а випущені ласуном ракети підривають вантажівку. Майк незадоволений, що ласун стріляє по союзниках і вирішує покінчити з клоуном. Але чоловік хватає Майка та наказує Стью пристрелити свого друга. Але той стріляє в божевільного клоуна, після чого разом з другом вистрибують з фургона. Клоун дивом виживає. Коли Стоун наздоганяє ласуна, той стрибає на капот поліцейського. Через лобове скло ласун ломиться всередину, поки не падає з автомобіля. Підвівшись, його збиває викрадений Стью автомобіль. Тільки зірвана маска залишається лежати на асфальті. Тим часом мовчунка розвертається і мчить прямісінько на Стоуна. За декілька метрів до зіткнення вона опускає капот, через що Стоун підлітає на ньому, як на трампліні. Від удару дуо втрачає свідомість. Офіцер викидає мовчунку з автомобіля і цілиться з пістолета прямо в голову. Кинута Джоном сокира в останній момент рятує життя дівчині. Мовчунка не вбиває чоловіка, а залишивши пістолет з одним патроном, дає обрати офіцеру, як саме піти з життя. Проїхавши декілька метрів, вони чують звук пострілу. Незабаром дуо приїжджає до Сан-Франциско. Джон встигає доставити вантаж за хвилину до кінця. Рейвен підходить до воріт, щоб особисто зустріти кур'єра. Вона забороняє мовчунці зайти в місто. Дівчина бере пістолет і благає Джона піти без неї, після чого стріляє в чоловіка. Поліцейські дають дівчині завдання, але мовчунка викидає вантаж голодним безхатькам. Тим часом з'ясовується, що цінний вантаж, заради якого Джон ризикував життям, виявився звичайним морозивом. Минув місяць. Джон вже оговтався від вогнепального поранення, звик до міського безтурботного життя і навіть знайшов нових друзів. Але він ніяк не може забути мовчунку, тому вирішує покинути місто. Рейвен веде чоловіка до будинку, в якому Джон виріс, і показує фотографію, де він з мамою, татом і сестрою. Незважаючи на це, Джон все одно хоче покинути місто. Тоді Рейвен доводиться силою заставити Джона залишитися. Скоро буде проводитися турнір. Джону випала честь представляти Сан-Франциско, а доставка посилки була всього-навсього перевіркою для водія. Тим часом, десь на просторах країни, мовчунка наїжджає колесами на шипи. Автомобіль оточили дівчата зі зброєю в руках та масками на обличчі. Лідерка банди представляється як сестра Джона. На цьому перший сезон серіалу закінчується.